Слава Богу, браті і сестри. Доброго ранку. Всіх вітаю з першим днем нового місяця. З Днем пам'яті преподобного Серафима Саровського. З вами чтець Анатолій і ми будемо з вами читати утренню молитву. Спаси Господі, всіх, хто долучається. Не забувайте ставити лайки, вподобайки. Спаси Господі за підтримку вашу. І будемо зараз ми дякувати Богові за ніч і просити на предстоящий день. Сьогодні в нас п'ятниця, день пісний. Спасі Господі, Олександр, бачу, поставили плюсик, значить мене чути. Нагадую, трансляція йде на двох платформах: це TikTok і Ютуб. TikTok – Голос православної молитви, Ютуб чтець Анатолій. Спаси Господі всіх. Хто залишається, молимося. Господи, благослови. <клухи> Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь Боже милості, будь мені грешному, Молитвами Святих Отець наших, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилий нас грешних, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тим! Царю Небесный, Утешитель души истины, живецы, и вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю приди, вселися в Вселисявные, от всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый, Бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, Святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, Святый Боже, Святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і прісно, і во віки віков, амінь. Пресвята й Троїця, нас, Господі, очисті ріхи наша, владико при бі законі наше, святий посеті, і по сіті, і сіліні, мищі наше, імені Твоєго раді, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков, амінь Отче наш. И жись на небесах, да светится имя Твое, Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насущный, даж нам дне, и остави нам долги наши, якож и мы оставляем Должником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лукавого. Восставшая от сна препада Ти блаже и английской песню прием Ти сильнее. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу И Сину, і Святому Духу, От одра і сна воздвигнесі, Господи, уми про І и серце Юсне, Мой отверзі воєжі, Пете святое Троїце, свят, свят, свят Исси, Боже, Богородице, и помилуй нас, и нині, и присно, и во веки Незапно Мінь. Внезапно Суддя, приятелю до діяние обнажаться, на страхом взаим полуночі. свят, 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 ісі Боже Богородице і поміли нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господі, помілуй. Оцна восстав благодарю, Ти Святая Троїца, ко моє ради Твоей благости до терпения, не прогнивости, если немеленево и грешно, ниже погубил Меси собі за моими, но чоловіка обычно, лиси обычного нечайно лежащего меси, и воежи утрені, вот и слава славить, державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, получайте все слова всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, пейте Тявую исповедание сердечнем и воспевайте Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу, Прийдіть і поклонімся, і препадем самому Христу, Царєві Богу нашему, помилим'я, Боже, повеліце, милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх очисти беззаконня моє, наєпаче ми від беззаконня моєго, гріха Моего чистями, як мое, и беззаконня моє, аце знає, і гріх ми мною свину, Тебе єдиному соріших, лукаву, і пред Тобою сотворих. Якогда оправдившисься во слове всех Твоих победишь, у них даст садить идти, себя беззакония зачат есть в могре всех, родиями, мать моя, себя истину возлюбились, и безвестные тайны при мудрости Твоей велмиси, окропишими и сопами, очищеся, мыши і паче снегом обілюся, слуху моему дасть, радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твое, грех Моих, и вся беззаконие Моя очисти. Сердце чисто созиде мне, Боже, и дух прав на войну отробе Моей, не отвержи мне от лица Твое, и Духа Твои святого не отыми от Мень, воздачь мне радость спасіння Твое и Духом владышным отвердим, научи беззаконные путем Твоим и нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, Возрадується язык моей правде Твоей, Господи, сни, мои твердиши уста мои возистят хвалу Твою, я восхотилась и жертви, дал бы область и сожжение благоволиши, жертва Бога до сокрушен, серце сокрашены и смиренно, Бог не уничи жит, Господи, благоволение Твоим Сиона, и да созида со стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды, возношения, все зажигайные тогда воздажат на алтар твоих лиц. Верую в единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем невидимим, невидимым и єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия. Еди народного иже от Отца прежде всех век света, от света, Богоистина, от Бога истина, рожденного, несотворена, единосушна Отцу, им же вся Быша, нас ради человека, нашего ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девичевичеся, распятого же за ней препонти, Симпилате, страдавшего по Ребена. И воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисней Отца, и Пакеря душего со славою, судите живым и мертвим, уже Божие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, Ижего от Отца Исходящего, со Отцем и Сыном споклоняй, Мои славимо, благоловшего Пророки, єдиною святою Соборную и апостольською Церковь, исповеду единокрещение, восставление грехов. Чаю, воскресенье мертвих і жизні будущего века. Аминь. Боже, очисти я грешного, яко ніколи же, сотворив благого пред Тобою, на Ізбаві от лукавого и добыт да, вам воля Твоя, да не осужденно от тверзу устами, недостойно, и восхвале ім'я Твое святое, Отца Сина і, і Святого Духа, нині и присно і во веки веков. Амінь. От сна восстав, полуношная песня, приношу ті спасі, припади вопію и не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедри м рассмыйся волею, и лежащим в ліносі, скорее восставе, і спаси меня в пристоянии молітві. молитве, и сні сне нашнем воссеяй день безрешен, Христе Боже, спаси меня, к Тебе, владыко, человеку любчу, от сна восстав, прибегаю, и на дела Твоя подвязаяся милосердием Твоим, и молюсь и Тебе. Помози ми на всякое время, во всякой вещи, и избави меня, от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешения и спаси меня, и введи в Царство Твое вечное, и Ты бы си, мой Сотворитель, и всякому благопромыснику Подателю Тебе же все опования мои, и Тебе славу висилаю Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, іже многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались им не рабу Твоему, мимошедшие время все без напасть прийти от всякого зла противна, Ты сам, Владико, всяческих Творчей, сподобен и истинным светом и просвященным сердцем творити волю Твою, нині и приисно, и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божої силы, всякие плоти. Вишній живий, несмиренный, презирай сердца, живет робий испытуй, і, і сокровенный і человеков я предведы. Безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенения сам бессмертный царю, прими моление наше, еже в настоящее время на множество твоих щедро дерзающие, во скверных тебе, остен творим и остави нам при решении наше, делом и словом, и мыслей, ведним или неведним, совершенные нами и учистины от всякие скверны. Плоть и духа, и дары нам бодренным сердцем. И трезвіною мислею и всю настоящую життя нож прийти, ожидающим пришествия, светлого, явление, дни, единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вон же со славою судді, судья всех при кому ж додать по делам Его, да не пачи, обленившиеся на бодрство ищет, и воздвижение, в діленні обрящимся, готове, в радости, Божественной черток, слави и совнедим. Иди же пристани, глас, непрестанный, неизвеченный зрящих, Твоєго лица, доброту неизреченной, Ты бойси истинный свет, просвіщай і освящай всяческая, и тяпоется тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий, Господі, милості творящого, присно з нами. Велика Іжені, слід, славної же і жасная, іженіші числа, подавши нам сон вопокоєння миші наші, осламлені трудом, на трудної плоті, благодарим Тя, і коні погобі лиси нас собі за конями нашими, на чоловіко любство лиси, в внічальні, жаші, не воздвіс, воєже славить державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли о часа и ум нашей тяжкой основности восстави, о тверзи наши уста, исполни Твоего хваления, якода возможем непоколеблемо петь и же исповедой тебе во всех и от всех, славим Богу, Безначальному Отцу Су, Единородным Твоим Сыном, Иисы, Святыми, Благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь і благодай твою владычицем у моїй благодаті, стопать і право ме настави потім Христовых заповедей, Медити к песне, укрепи уныне сон, подгоняючий, зв'язана пленницами Рихопадений, мольбами Твоїми, разреши, Бога невесту, нощим и водне сохраняй борючих враг, избавляющий мя. Жизнодателя Бога рочої, мрішлиними оживі, я же святні вечерні рочаю душу мою сліпшою просвіти, одівна й владишня палата дом духа Божеству на мені сотворі, врача рочої, у душі моєї многолітної страсти, волнуючись життійською бур'ю, кості зимі, на праві. і збави, Огня вічної, що й черві жизлого, і тартара, Дамяние, вищи, бесом радования и же мной грехом повинника, ново сотвори, ми обичавшую нечувственным пренепорочное сорешение, странно, моки, всякий, покажи мне всех влады кому ли, небесное мило, веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Дева, услыши глаз, непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам пречистая души моей скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанного сердцу сердце владычице, и владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси превыше я ангел мерзкого превыше слитие сотвори, святоносная сей небесная, духовная благодать умее направи. Руце воздей, і у сніг Иосне, скверніни похвалению, сквернины, скверны, до непорочные, м'я пакості і збаві. Христа, прилежно умоляюще, честь і поклонення подобает, нині и пресного і, і во веки веков. Аминь. Много милостиве, всемилостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви щелы воплотился и секуда спасе всех і спасі, спасі спасимя спаси по благодаті молютя, А що Бог Діл спасем я ни благодаті дар на є їй мною в щедротах не милості, милости, бо я о Христі, мой жив, буде, і не узрит смерті во а що Бовережив спасает очаянный север спасі спасимя, як Бог мої сіти і создатель. Вера ж вместо дел да вмениться мне Боже, Мой, не необряжище, бо делать нить оправдающих меня, но та вера, моя, додавлее, вместо всех, Тадо отвещает, Тадо оправдить Мя, тадо покажет мя причастника, славы Твоє вечная, да не убо похитить меня, сатана и похвалиться слове, я. Я же отторнуть мя от твоєї руки, и ограды, но или хочу спаси м'я не хочу Христе спаси мой, предвали, скоро, скоро погиб Бог. Ти боїсі, Бог моє, чрева матері матери сподобі, м'я Господи, нині возлюбить тетя, якоже возлюбихи, но да ты самий грех, і пак, и поработать и тошно, безлиносветошно, якоже поработок прежде свято нестивому, паче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моєго, нині і прісно, і во віки векова, аминь. Святые Ангеле, предстояй окаяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующие ходу и мою руку, и наставь меня на пой спасения, ей, святые ангели Божии, хранители и покровители окаяны моей души и тела. Сям мне просили, миття оскорбих во вся дні живота моєго, яще, що, що сореши пришедшую нож сію покрими в настоящий день, і сохрани отсякое искушение противного, да ні в коим грисе прогнивою Бога, и моліся за мьякого Господу, да утвердит Местра, и своими достойно покажет мя раба своєї благости. Амінь. Пресвятай, Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, Оджені от, от Мене смиренного каяного раба Твоего, у озобвение, ни разумия, ни роденья, и вся скверная лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как и Ниш, есть миокаянин, Избави ми от людей лютых воспоминаний и предприятия, всіх дій, действий, освободим як якобы благословенности от родів, родов, и славиться причесное ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Моліте Бога у нас, Всі святі угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благослови плочерева Твоєго, яко Спаса родила сі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побєди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, Спаси, Господі, і поміли. Отця моєго духовного, родителі моїх, сродників, начальників, наставників, благодітелей. Всіх нині нам і тут помінаємо їх, всіх просивших о них помолітися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн, упокой Господі, душу особших раб Твоїх родителей моїх, спордників, благодійтелей. Сех нині нами тут поминаємо усопших, усopших всіх войну на полю бою бєєних, і всіх їх же нікомні помолітіся, і, і всіх православних християн, і простіймося з рішення вольні і невольні. И дари им Царствие Небесное. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во дворе царичат Господи и заступник Моисей, и прибежище мое Бог мой, и уповай на Него, яко то избавить от все те от слави всеми теж, пришма своими осені і под подкрили его надейщися, оружие мобитья истины его. Не убоишься остраха нушного стрелы, летящие во дни, отвечивать неприходящие, острящие бесополуденного, подедут от страны, тверь тисяча, и тьма, удисно, и тебе к тебе же не приближиться, обачи очима твоим осмотришие і воздаяні усрешие. узріши, Яко ти, Господи, упование мои вышнее положились, и прибіжище твоє, не прийде тебе зло, И рано не приближится телеси твоему, я ангелам своим заповеси Тебе сохранить и во всех путях Твоих, на руках возьму, да никогда, приткнеш окамень, но твою. на аспіде и Василиска наступишей, поперешли льва и змия, яко на меня уповай, избавлю, и покрию И, яко позна имя Моего, Заветком не услышу его, скорбі скорби измой, и прославлю Его, долготой дни исполню его, и явлю ему спасение мое. Достойно є ково істину тя Богородицю прісно блаженою і приніпорочною, і матір Бога нашого чеснішої, і херові, і славнішою, і без засравні Сарафієм, безісління, богославорочою, сущою Богородицю, Тя величаєм, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовеки векова. Мінь. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помілий, Господі, благослови. Молитва Ради, Пречистая Твоя Матери, силу и честного и животворящего креста Архи, Божого Божьего Михаила, святого апостола Андрея Первозваного, Святих славных и всех апостолов, свята равна апостоля Великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святого великомученика и целителя Пантелимуна, святого великомученика Победоноса Георгия, святая великомученица Варвари, священномученика Кипряна мученица Иустини, Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова, Ємфілохіовичого творця Почаївських, Антонія Фіодосія, і прочих Києво-Печерських, Пічерських, Нікона Ніконарадинських, Паїсія Афонського, Ніктарія Егінського, святих праведних Бога Отець Кімаяни, преподобної Макрини, сестри святителя Василія Великого, преподобного Дія, благовірного князя Романа Рязанського, преподобного Паїсія Печерського в Дальніх пещерах, блаженного Стефана і матері його Міліці сербських, преподобного Серафима Саровського чудотворця, Собор курських святих, і же и памятни совершаем всіх святих твоїх. Твоих, Господи Иисусе Христе, Сині Божий помилуй нас грішних. Амінь. Спасибо Господі, браті і сестри. За молитву Божою милості ми прославили Бога, подякували Йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас п'ятниця, 1 серпня, 1 августа, День пам'яті преподобного Серафіма Саровського. Всіх вітаю з Днем пам'яті преподобного Серафіма Саровського Як казав преподобний Серафім Саровський. Що стяжи Дух мирен, і навколо тебе списуються тисячі. Так що дай Бог нам цього досягнути, всім Божого благословення на предстоящий день, по корову Цариці Небесної і ангела-хранителя, всіх, хто носить ім'я з Ангела, всіх, кого день народження сьогодні, завтра, вітаю. посій Господі. Значить, сьогодні нас вечір будемо живі здорові, о 18-й годині буде синочне бдіння з Успенського собору Почаївської лаври. Будемо принесли. Завтра божественна літургія зранку, що точно не знаю, які чи в 9, чи в 10. -ті. І завтра ввечері вже буде служба при Ображенському соборі. Отак От пише в розпорядку. Неділя і в понеділок вже в нас. В 2 часа дня має бути акафіс Божої Матері Почаївській. Ввечері 5 годин в понеділок буде сіночний, і вівторок буде божесна літургія. Спасія, Господі, всіх вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Спасій Господі, всім гарного Бога благословенного дня. Пам'ятаємо, сьогодні пісний день, дозволяється рибна їжа. А молоко, м'ясо сьогодні не їмо. Все, спасі Христос. З вами був Чтець Анатолій, почаю. Поможи Божі всім. Спасій, Господи.